Як знайти роботу після інституту? Як взяти на відповідальну посаду людину без досвіду? Де знаходиться компроміс між амбіціями та реальним станом речей? Вихід є. Проект «Паспорт професії». Чіткі стандарти для конкретних професій. Розроблені провідними фахівцями з реального сектору і системи вищої освіти. Для навчальних закладів чітке розуміння вимог роботодавців, для студентів – осучаснення навчального процесу, для бізнесу – фахові випускники. Реальні результати для реальних професій. З реальними критеріями і стандартами освіти, затвердженими Міністерством освіти. Паспорт професії. Кожен може долучитися.